Це не просто суп, це справжня гордість української кухні, автентичні, неймовірно пухкі яєчні галушки. Починаємо з основи. Можна взяти звичайну олію, у нас ароматний індичий жир. Швидко пасируємо золотисту цибульку та додаємо моркву. Тим часом ставимо варитися кілька порізаних картоплин. Саме цей картопляний відвар дасть супу той самий традиційний смак. А тепер беремо три яйця, трішки солі, збиваємо виделкою до однорідності. І ось головний секрет та лайфхак галушок. Ми не місимо тісто руками. Додаємо борошно і все вибиваємо ложкою до густої консистенції сметани. Ручки чисті, а тісто стає неймовірно пухким за рахунок яєць. Жодної соди, кефіру чи дріжджів. Картопля готова, бульйон підсолений, акуратно ложкою опускаємо наше тісто в киплячий навар. Як тільки галушки спливли, додаємо засмажку. І, звісно, фінальний штрих – зелень. Це суп з яєчними галушками, не кльоцки, а справжня українська класика. Швидко, неймовірно смачно і легко. Спробуйте! Посилання на повний рецепт в описі. З вас лайк і підписка. Будь ласка, напишіть в коментарях, а як готують суп з галушками в вашому регіоні України. Нам цікаво, чи використовуєте ви наливне тісто.